Синоптики знову прогнозують дощовиту погоду майже для всієї території України. Без опадів середа пройде лише частково у східних областях. Температура повітря впродовж доби тридцятого липня коливатиметься у межах плюс шістнадцять, плюс тридцять шість градусів. Вітер переважно південно-східного напрямку до дванадцяти метрів за секунду. На Полтавщині хмарно з проясненнями, ймовірний помірний дощ. На термометрах плюс двадцять градусів темної пори доби, плюс тридцять один світлої. Впродовж дня у Кременчуці небо вкриватимуть хмари. Можливий сильний дощ з грозою, що має закінчитися ще до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс двадцять шість, вночі плюс двадцять один. У Горішніх Плавнях протягом усього дня середи небо залишатиметься у полоні хмар. По обіді очікується сильний дощ із грозою, що йтиме до самого вечора. Температурні показники світлої пори доби двадцять дев'ять градусів тепла, темної двадцять один. Вітер південно-західний до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше тридцяте липня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі другого року, плюс тридцять шість градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот сорок сьомого, плюс дев'ять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.